Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Скандальний репер Потап планує повернутись в Україну. Саме такі новини зараз ширяться в мережі після нещодавнього інтерв'ю головному редактору сайту Новини Лайв на фестивалі латвійської співачки Лайми Вайкуле в Юрмалі. У репера поцікавились, коли ж він приїде в Україну, і той коротко відповів, що це станеться вже найближчими днями. А якщо точніше, то наступного тижня, в неділю, о 7 годині вечора на Поштовій площі. Однак Потап не зазначив, що це буде повернення на українську сцену чи просто коротка ділова поїздка. Нагадаємо, що за інформацією Слави Дьоміна, Потап більшість часу проживає за кордоном. При цьому йому неодноразово пропонували повернутись на українську сцену. Однак той відмовився і вирішив спробувати підвищити власну популярність за рахунок створення нового альтер-его під сценічним іменем Славік Балаган. Після цього на новоствореній сторінці в Інстаграм з'явились декілька скандальних відео із зображеннями зірок не тільки українського шоу-бізнесу, а й світового масштабу. Тіна Кароль це вважає паразитуванням на чужих обличчях. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.